Це Марісса Девуар. У січні дві тисячі дев'ятого року вона зробила те, що важко уявити. З молотком у руках вона скоїла злочин проти власного чоловіка. Це був жорстокий акт, особливо з огляду на те, що скоїла його не стороння особа, а жінка, яка колись присягалася кохати його все життя. Однак історія Маріси – це не про розбите серце чи відчай. Вона оповита зрадами, таємними романами, фінансовим крахом та настільки егоїстичним мотивом, що навіть досвідчені детективи були вражені. І хоча Маріса думала, що вигадала ідеальне алібі, її брехня почала розвалюватися майже так само швидко, як і змінювались її свідчення. Позаду залишилися сліди обману, маніпуляцій та правда. Набагато темніше, ніж будь-хто очікував. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Сьогодні ми поговоримо про справу, яка переповнена брехнею, зрадою та маніпуляціями. Тут алібі змінюється частіше, ніж пароль до Netflix у вашого колишнього. Так, мова йде про справу Марісси Девуар. До речі, її прізвище викликає багато плутанини. Французи вимовляють його як Девор, але вона наполягала на варіанті Девуар. Місто дії Фінікс, Аризона. Фінікс – місто крайнощів і великого масштабу. З населенням понад один і шість мільйона осіб, це п'яте за розміром місто у США. Життя тут яскраве, але й непросте. Сучасне місто посеред пустелі. Але за його сонячною оболонкою криється темна історія. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих, Фінікс стабільно потрапляв до списку міст з найвищим рівнем злочинності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було зафіксовано понад вісім тисяч злочинів на сто тисяч осіб. Кожен сотий мешканець був або жертвою, або причетним до злочину. З того часу поліція добилася покращення, але Фінікс все ще вважається одним із найнебезпечніших міст країни. Тут сталося чимало гучних справ. Наприклад, справа Джоді Аріас, яка шокувала Америку своєю поведінкою. У ніч на чотирнадцяте січня дві тисячі дев'ятого року диспетчерська Аризони отримала дзвінок від жінки, яка звучала вкрай налякано. Вона говорила швидко і безладно. Оператор ледве розібрав слово «допоможіть», після чого лінія обірвалася. Коли диспетчер перетелефонував, голос знову з'явився, але був такий самий хаотичний і знову зв'язок раптово перервався. Після третього дзвінка жінка лише запитала «Вони їдуть?», а потім сказала «Він душив мене». На запитання, чи є в нього зброя, відповіла вже ні.
Коли поліція прибула, вони побачили жінку з закривавленим лобом, вона тремтіла. Поруч із нею стояв чоловік, який назвався Стенлі Куком-молодшим. Жінка підтвердила, що її звуть Маріса Девуар, а Стенлі – її співмешканець. Вона також сказала, що її троє доньок у безпеці сплять на горі. Але найважливіше, вона сказала, що кров не її, а чоловіка, Дейла Гарольда. Його тіло лежить на підлозі спальні. Коли медики увійшли до спальні, їх шокував вигляд кімнати. Всюди була кров. Але на диво Дейл ще дихав. Його терміново доправили до лікарні. Тим часом поліція почала розглядати місце злочину та опитувати Марісу. За словами Стена, подружжя сварилося всю ніч. Потім він почув крик, вбіг у кімнату з молотком на всяк випадок і побачив, як Дейл лежить зверху на непритомній Марісі. Тоді Стен, нібито не вагаючись, вдарив Дейла кілька разів. Це була офіційна версія Маріси та Стена. Але поліція не дуже в це повірила. Марісі було тридцять чотири роки, а Дейлу тридцять шість. Вони мешкали в тихому передмісті Гілберта, штат Аризона. Їхнє життя зовні виглядало звичайним. Маріса була домогосподаркою, а Дейл працював інженером-механіком у місцевій компанії. У пари було троє дітей. Старшу доньку Ріанон, якій було тринадцять років на той момент, Маріса мала від попередніх стосунків. Але для Дейла це нічого не змінювало. Він любив Ріан так, ніби вона була його рідною. Маріса і Дейл знали одне одного ще зі школи в Лейк-Хавасу, але тоді вони спілкувалися не надто тісно, були в різних класах. Після школи їхні шляхи розійшлися. Маріса одразу пішла працювати в сферу обслуговування, але коли завагітніла Ріан, її життя кардинально змінилось. Батько дитини зник, і гроші стали величезною проблемою. У відчаї вона звернулася до роботи, яку багато хто вважає сумнівною. Вона стала екзотичною танцівницею в клубі для чоловіків. Її сценічне ім'я було Рісі Кап. Ймовірно, натяк на солодощі Reese's Peanut Butter Cups. І, якщо чесно, гра слів досить вдала. Дейл своєю чергою був на кілька років молодшим. Він закінчив коледж за спеціальністю механічна інженерія з фокусом на холодильне обладнання. Він мав чітке бачення свого майбутнього, будував кар'єру. Хоча їхні життєві шляхи довгий час були різними, але згодом вони випадково зустрілись знову у Фініксі. Почали спілкуватись, зустрічатися, і невдовзі між ними зав'язались романтичні стосунки. Дейла зовсім не лякала роль відчима. Він тепло прийняв Ріан, і врешті-решт Маріса з донькою стали для нього найважливішими людьми. Пара з'їхалася, офіційно оформила шлюб, і згодом у них народилося ще двоє дітей – Кіран та маленький Деніел. Здавалося б, типова щаслива сім'я. Але за закритими дверима все було інакше. Дейл був спокійним, стриманим, працьовитим. Він не гнався за розкішшю, а просто хотів забезпечити родину.
Маріса ж була імпульсивною, емоційною та надто легковажно ставилася до грошей. Вона часто робила необдумані витрати, що створювало великі фінансові труднощі. Це призводило до частих сварок, криків, хлопання дверима. Сусіди навіть іноді чули ці сцени. І найгірше, все це відбувалося на очах у дітей. Згодом Маріса почала стверджувати, що Дейл ставав агресивним, емоційно знущався з неї і, можливо, зраджував. Але друзі і рідні заперечували це. Усі описували його як доброго, спокійного і турботливого чоловіка. Натомість саме Маріса мала репутацію людини з вибуховим характером. Друзі розповідали, що вона могла розтрощити будинок в пориві люті і мала справжню одержимість грошима. Через її марнотратство і життя родини на одну зарплату пара постійно опинялася на межі фінансової прірви. Щоб покрити витрати, вони вирішили здати частину будинку в оренду. Так з'явився їхній квартирант, тридцятиоднорічний Стенлі Кук-молодший. Стен мав спокійний характер, не заважав родині і навіть допомагав із дітьми. Попри всі труднощі, було одне беззаперечне – Дейл щиро обожнював свою дружину. Він пробачав її недоліки, працював для блага сім'ї та дітей. Тож як така людина, яка все життя присвячувала своїм близьким, могла раптом стати агресором, що душить дружину, як це описувала Маріса? Щоб відповісти на це, слід знову повернутися до тієї ночі. За словами Маріси і Стена, Стен напав на Дейла, щоб урятувати Марісу від насильства. Але розслідування швидко почало руйнувати цю версію. Ключові суперечності. Кров у кімнаті вказувала, що Дейл лежав у ліжку один під час нападу. Жодних ознак боротьби не було. У Маріси не було жодних подряпин, її нігті були ідеально цілі, отже вона не захищалася. На молотку були лише її сліди Д Н К, Стен не торкався його взагалі. Жодних підтверджень присутності Стена в кімнаті не було. Цього було достатньо, щоб заарештувати Марісу за напад, хоча Дейл тоді ще боровся за життя в лікарні. У неї запитали, хто напав. Вона знову вказала на Стена і навіть написала письмове зізнання, у якому звинувачувала його. Але поліція вже мала сумніви. Історія виглядала неправдоподібно, тож вони вирішили уважніше придивитися до Стена. І тут вони дізналися дещо шокуюче. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Стен потрапив у серйозну аварію на мотоциклі. В результаті травма мозку та серйозні проблеми з короткочасною пам'яттю. А це означає, що він зовсім не пам'ятав тієї ночі. Він буквально сказав поліції: «Я нічого не пам'ятаю». Довелося повірити на слово Марісі. Поліція запідозрила, що вона могла використати його амнезію у власних цілях. Це викликало в них підозру, але було недостатньо для звинувачення в умисному вбивстві. Їм потрібні були мотив і докази. Після того, як Марісу звільнили під заставу, слідчі продовжили копати глибше. Вони взялися за її фінанси та електронне листування.
І знахідки були не просто тривожними, вони були приголомшливими. На банківських виписках Маріси з'явилися великі суми грошей, які не мали нічого спільного з зарплатою Дейла. Йшлося не про дріб'язок, а про сотні тисяч доларів. Тож логічне запитання – звідки ці гроші? Детективам не знадобилося багато часу, щоб дізнатися правду. З'ясувалося, що Маріса жила подвійним життям. У неї був коханець, багатий бізнесмен на ім'я Алан Флорес, який балував її всім, чого вона тільки забажає. Вони почали з електронного листування, потім обмінялися телефонами, а далі все перетворилось на сексуальний роман, який тривав понад два роки. І все це за спиною Дейла. Протягом цього часу вона фактично продавала товариськість за гроші, отримуючи від Алана понад триста шістдесят тисяч доларів. Але згодом усе зіпсувалося. Алан втомився від її нескінченних вимог і вирішив припинити стосунки. До того ж він захотів повернути свої гроші, і якщо вона не сплатить, пригрозив судом. Це означало повне розкриття її зради, руйнування шлюбу, ймовірні юридичні наслідки та величезний борг, який вона не могла повернути. Тож Маріса панікує. Перед нею постає страшний вибір – або зіткнутися з реальністю, розвалом сім'ї, банкрутством, судовим позовом, або втекти від усього будь-якою ціною. І, на жаль, вона вибирає другий варіант. Тим часом Дейл, як і раніше, лежав у лікарні. Його прооперували, і лікарі дещо стабілізували стан, але він так і не прокинувся. Протягом кількох тижнів сім'я сподівалася на диво. Але дев'ятого лютого дві тисячі дев'ятого року, після майже місяця в комі, лікарі та родина прийняли важке рішення – відключити апарат життєзабезпечення. Дейл помер у віці тридцяти чотирьох років, у колі близьких. Після цього звинувачення Маріси було перекваліфіковано з нападу на вбивство першого ступеня. Поліція мала намір знову заарештувати її, але сталося дещо дивне. Наступного ж дня після смерті Дейла Маріса сама потрапила до лікарні. Вона заявила, що під час ранкової пробіжки на неї напали ззаду. Її травми були серйозні, зламані щелепи і гомілкостоп, хоча й не смертельні. Поліція одразу запідозрила – нападник мав знати її маршрут. Тож погляд знову звернули на Стена. І ось його речі вдома були вкриті кров'ю Маріси. Але чому він це зробив? Очевидне припущення – помста. Але після допиту Стена, вивчення його місцезнаходження та аналізу травм, поліція дійшла висновку – напад був інсценізований. І справді, після чергового допиту Стен зізнався, що це було підлаштовано, і Маріса сама попросила його напасти на неї.
Причина – страхова афера. Маріса, перебуваючи в жахливому фінансовому становищі, хотіла інсценізувати напад, аби отримати страховку або співчуття у справі Дейла. Їй дозволили відновитися в лікарні, а потім знову заарештували, цього разу за вбивство. Під час нового допиту вона зламалася, надала третю версію подій. Цього разу вона зізналася, що сама напала на Дейла, але в обороні, мовляв, роками страждала від його жорстокості і зірвалася. Проте цей захист виглядав сумнівно. Вона зізналася, що підкралася до спальні, поки Дейл спав, і почала бити його молотком. Стен почув шум, увірвався і забрав молоток. Вона не пам'ятає, скільки разів вдарила його, але, очевидно, багато. Єдина її надія тепер – виправдатися через самооборону. Вона заявила, що Дейл неодноразово бив її, через що вона нібито потрапляла до лікарень. Але це дуже легко перевірити, і коли поліція перевірила медичні записи, не виявила жодного підтвердження. Вона також сказала, що якось він штовхнув її так сильно, що вона вивихнула плече, і подруга допомогла вставити його на місце. Але при допиті жоден свідок цього не підтвердив. Усі говорили лише про те, як добре Дейл ставився до неї і якою агресивною була вона. У ході подальшого розслідування спливло ще більше обману з боку Маріси. Друзі й родичі згадували, як вона вигадувала неправдоподібні історії про велике спадкування, нібито від відчима. Але з'ясувалося, її відчим був живий, і жодної спадщини ніколи не було. Маріса казала, що цю спадщину нібито влаштувала екс-коханка відчима, яку вона називала Алан Флорес. Насправді, як ми вже знаємо, Алан був її коханцем, як кажуть в Америці, sugar daddy, а не якимось там посередником. І стало ще гірше. Алан повідомив поліції, що Маріса погрожувала йому, шантажувала і навіть пропонувала вбити Дейла за нього. А коли він відмовився, заявила, що сама це зробить, а потім все видасть за самооборону. Це був критично важливий доказ. Поліція вже знала, Алан – ключовий свідок, але він спершу не хотів свідчити. Все змінилося після того, як слідчі отримали ордер на обшук його будинку. І от тоді на одному з його жорстких дисків вони знайшли заборонений контент з неповнолітніми. Це дало поліції козир. Їм довелося боротися з одним злом іншим злом. Прокуратура запропонувала Алану угоду. Він дає повні свідчення проти Маріси, а у відповідь отримає частковий імунітет у власній справі. Більше того, у суді його зобразили жертвою, а не хижаком, хоча він, очевидно, був далеко не безвинний. І так, Алан погодився на угоду. Його свідчення разом із новим зізнанням Маріси, показаннями очевидців і фінансовими доказами нарешті дали змогу поліції зрозуміти всю картину. Основний мотив вбивства Дейла став очевидним – це були гроші. Маріса потрапила у фінансову яму, вона була винна Алану триста шістдесят тисяч доларів. Її інші кредити йшли на межі, вона була на межі викриття і банкрутства. Щоб врятувати себе, вона вирішила вбити чоловіка і отримати страхову виплату за його життя.
Цей сценарій вже не раз траплявся в історії злочинності. двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятого року Марісі висунули офіційне обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Прокуратура оголосила, вони вимагатимуть смертної кари. Суд тривав довго. П'ять років по тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, справа нарешті дійшла до розгляду. Вона отримала широке медіаосвітлення по всій Аризоні. Оскільки справа Джоді Аріас, яка теж стверджувала, що діяла у самообороні, була ще свіжою в пам'яті, журналісти проводили паралелі. Обидві жінки з темним волоссям, окулярами, заявами про жорстокість з боку чоловіків. Суд розпочався у січні дві тисячі чотирнадцятого року і тривав три місяці до квітня. Це було справжнє видовище. Позиція обвинувачення була чіткою. Вона вбила чоловіка заради грошей. Усе спланувала заздалегідь. І жодного насильства з боку Дейла не було. Захист же стверджував, що Маріса зламалась після років насильства. У неї був посттравматичний стресовий розлад. Вона перебувала в циклі контролю з боку Дейла. Але обвинувачення надало гору доказів – фото та аналіз місця злочину, показання друзів і родичів, дані про її зв'язок з Аланом, гроші, брехню. Коли Алан виступив у суді, захист намагався знищити його репутацію, але Алан сказав, він позичив їй гроші, бо вона розповіла, що поверне їх зі страхового полісу. Коли він хотів розірвати зв'язок, вона почала панікувати і почала реалізовувати план. На захист Маріси виступила навіть її старша донька Ріан, якій тоді було вісімнадцять років. Вона заявила, що у домі панував хаос. Дейл часто був агресивним до матері. Але прокурори нагадали, Ріан не рідна донька Дейла. Свідки не підтвердили знущання з боку Дейла. Маріса – агресор. Крім того, клінічний психолог доктор Женін Демарт, яка працювала у справі Джоді Аріас, дала цікаве свідчення. Вона сказала, що так, у Маріси є ознаки посттравматичного стресового розладу, але також антисоціальний розлад особистості, а симптоми Пе Те Ес Ер могли бути наслідками дитячих травм, а не стосунків із Дейлом. Суд закінчився на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Присяжним знадобився тиждень, щоб винести рішення. восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Марісу визнали винною у вбивстві першого ступеня. двадцять другого квітня її засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Вона ледве уникнула смертної кари, яка дозволена в Аризоні. Перед винесенням вироку Маріса сказала: «Я не можу зробити нічого іншого, крім як сказати, що мені шкода. Моє серце з ними. Мати і батько Дейла пережили найгіршу втрату у світі».
Але ці слова не викликали жодного співчуття. Психолог, який стежив за нею, повідомив, що вона сміялася по телефону, розповідаючи про вбивство Дейла. Жодного жалю. Батьки Дейла просили повернути їм його прах, але Маріса відмовила навмисно, з помсти. Сьогодні Марісса Девуар відбуває довічний термін у жіночій колонії штату Аризона. До речі, там же сидить і Джоді Аріас. І за чутками вони навіть подружилися. Звичайно. Дейл помер у тридцять чотири роки. Він був інженером, чоловіком, батьком трьох доньок, людиною, яка за всіма свідченнями віддавала себе повністю родині. Він хотів простого – працювати, дбати про сім'ю, бути поруч із дітьми. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося, чи були якісь реальні зловживання з його боку, але усі докази та мотив Маріси вказують на одне – це мало ймовірно. Він був доброю людиною, чия доброта стала зброєю в руках тієї, кого він найбільше кохав. А що ви думаєте про цю справу? Чи вірите ви Марісі? Чи вважаєте, що вона заслуговувала на смертну кару? Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі наступного тижня з новою історією.